Перший камінь під церкву у Гвардійському заклали ще 13 років тому. З того часу повільно, але впевнено жителі села та благодійники цеглину за цеглиною зводили храм. Відтепер до святині матимуть змогу ходити і жителі навколишніх сіл.
У нас церкви нема. Ми ходимо до Гвардійська до церкви. І ми зараз дуже вдячні, що нам що відкрили церкву. Ми будемо сюди приходити кожен раз на службу.
Молодь нас добре ставиться, багато хто ходить до церкви і багато хто служить Богу.
А ти особисто?
Я теж ходжу до церкви кожної неділі.
На радість, на благословення, щоб люди ходили в храм, молилися.
Зараз жителі Гвардійська радіють, через стільки років копіткої роботи та зусиль нова церква стала окрасою села. Тут мешкає чимало віруючих людей, тому храм в день освячення був переповнений. Священики на святковій службі помолилися за мир в країні.
Молилися тут за мир, за все те, що відбувається в нашій країні, щоб все швидше закінчилося, щоб ми могли спокійно в мирі приходити до храму і молитися Богу за всіх людей, за нашу державу.
Посприяли такій важливій події для села і меценати. Без їх допомоги та фінансової підтримки побудувати храм в теперішній час було б непросто.
Сьогодні в дійсності побудований цей храм нашими прихожанами, нашою громадою, які в дійсності і кошти збирали, і допомагали. Я дуже дякую Сергію Петровичу Лобазюку, що на даний момент він нам дуже допомагає для нашої громади, для нашої церкви.
Остаточні ремонтні роботи в храмі ще тривають. Майстри найближчим часом мають завершити розпис фресок та ікон.